За відмінні знання у Прикарпатському університеті нагородили переможців онлайн-турніру за комп'ютерною грою-вікториною «Стежками Франка». Участь у ньому взяли більше тридцяти команд з Києва, Одеси, Івано-Франківська, Львова та інших міст України. Пройшовши стежками Великого Каменяря, учасники показали свою добру обізнаність із його життєвим та творчим шляхом.
Гра складається з кількох рубрик: це біографія Івана Франка, це творчість Івана Яковича Франка, це світлини, які пов'язані з його життям і творчим шляхом, і архітектурою, тобто там, де він бував, і також це є відтворення почерку Івана Яковича Франка. Карпатська Рись ставила питання, учасники бачили чотири, не чотири відповіді, одна з яких була правильна, і вибирали, хто найшвидше дав правильну, найбільшу кількість правильних відповідей, той і виграв.
З-поміж тридцяти команд перемогу здобули тільки сім. Перше місце вибороли учні десятого класу ліцею номер одинадцять Івано-Франківської міської ради. Софія Тріщук разом зі своїми однокласниками до гри готувалися два дні. Каже, цього часу їм було достатньо, аби відновити у своїй пам'яті всі біографічні деталі і творчість Франка.
Така архітектура, і не завжди вдається ще пройти. Були помилки, звичайно. Турнір проходив досить ну, незвичайно, цікаво з нашого погляду, як з погляду учнів, це було щось нове, адже ми не привикли, ну, вчитися, використовуючи такий формат навчання. Але, звичайно, це було досить пізнавально, і я думаю, в майбутньому це стане незамінним помічником вчителів для того, щоб заохотити учнів вчитися, і тим більше українську літературу потрібно добре знати.
На нагородження приїхали й десятикласники з Києва. Іван Іванов розповідає, визначити осіб та місця, зображені на різноманітних світлинах, йому було неважко. Проте над текстовими завданнями довелося добряче поміскувати.
Я не дуже гарно пам'ятаю ці всі вірші, його е, твори. Е, воно трошки, трошки в пам'яті забувається, а дім якийсь там у нас в школі, в коридорі дуже багато всіх фотографій, його домів, там, е, різних помешкань, де він е, чи навчався, чи просто перебував. І тому для мене це було найлегше.
За відмінні результати команди отримали дипломи ректора університету та додаткові призи, а кожен учитель – сертифікат. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.